Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала діючу агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як ГРУ, у результаті багатоетапної спецоперації у Дніпрі. Під час оперативних дій затримано сім російських агентів. Як зазначив очільник Служби безпеки України Василь Малюк, це результат кропіткої та системної роботи. Кожен навідник чи коригувальник має усвідомити, що його дії не залишаться без покарання. Служба безпеки та весь український народ не пробачить таких злочинів. Агентам Р Ф доведеться сповна відповісти за скоєне. За наявними даними, затримані передавали росіянам координати об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Ці відомості окупанти використовували для підготовки і здійснення ракетних ударів по місту. А після обстрілів агенти відвідували місця прильотів, щоб встановити наслідки повітряних атак і повторно їх скоригувати. Наразі перевіряється інформація щодо можливої причетності затриманих до ракетного удару Р Ф по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня цього року. Крім того, агенти Р Ф збирали розвіддані про базування і переміщення підрозділів Сил оборони на територію регіону, намагаючись виявити позиції української системи П П О. Всю зібрану інформацію вони передавали представникам ГРУ через резидента групи. Ним виявився громадянин Р Ф, колишній мешканець Дніпра, який у дві тисячі чотирнадцятому році створив місцеву прокремлівську громадську організацію. Її представники виступали за створення так званої Південно-Східної Української Республіки, підконтрольної країні-агресору. Згодом зловмисник втік до Росії, де був завербований кадровими співробітниками ГРУ. За їхнім завданням він створив власну агентуру зі своїх ідейних однодумців-земляків. Раніше група перебувала в режимі очікування, а у жовтні дві тисячі двадцять другого року почала активну розвідувально-підривну діяльність проти України. Для комунікації агенти використовували анонімні месенджери, а локації передавали у вигляді електронних координат з фотоматеріалами. Під час обшуків за адресами проживання затриманих правоохоронці виявили саморобні вибухові пристрої, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами законспірованого листування з ворогом. Крім того, була виявлена прокремлівська література. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, фігурантам повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності.